Більше дев'яти тисяч дзвінків з початку війни надійшло до обласного кол-центру з гуманітарних питань Хмельницької О Д А, що функціонує на базі Державного архіву області. Оскільки люди були змушені поспіхом тікати з місць активних бойових дій та транзитом проїжджали Хмельниччину, а частка з них залишалась тут, виникла нагальна потреба у координації переселенців з різних питань.
Надходить дзвінок, і ми вислуховуємо проблему, чи це все-таки поселення, чи це перепоселення. І до нас ще також надходять дзвінки від людей, які хочуть якоїсь матеріальної допомоги. Інколи це продукти харчування, інколи вони питають, що потрібен якийсь певний одяг.
Працівники за запитом консультують з приводу того чи іншого питання, направляють людину до відповідної організації чи громади, яка вже на місці вирішує проблему. Окрім основних потреб, серед іншого влаштування діток до навчального закладу, з нагальних засоби для обігріву будинків від людей, що мають пічне опалення. Як розповідає координаторка кол-центру, порівняно з початком роботи лінії зараз дзвінків поменшало. Однак щоразу після спаду люди знову активізуються, тому тут працюють цілодобово.
Ми працюємо двадцять чотири на сім, і це не просто слова, це дійсно так. Ну, звичайно, що в березні, в квітні дійсно дзвінки були і в два, і в три години ночі. Зараз, звичайно, це можуть бути пізні дзвінки, бо, в принципі, після комендантської години вже майже ніхто зараз не переміщується, але і таке трапляється. В нас вже є графік, і одна частина людей працює в першу половину дня, друга частина людей в другу, і хтось заступає вже на вечірню і нічну зміну. Зараз нам вже залишилося дванадцять чоловік, суто працівників Державного архіву Хмельницької області.
За допомогою функціонування кол-центру майже двадцять п'ять тисяч осіб змогли розмістити на Хмельниччині. У Держархіві кажуть, лінія працюватиме доти, допоки у ній буде потреба. Тож якщо вам чи вашим знайомим необхідна будь-яка інформація з приводу поселення чи видачі необхідних речей в межах області, номер ви бачите на екрані.